Так.
А потім багато людей зустрічають Ісуса після цього, незалежно від того, до якої культури вони належать.
Так. Саме так? Я бачив те саме. Угу.
Так. І я подивився багато відео, я прочитав багато історій. Є дослідницький онлайн-сайт, який зберігає всі ці історії.
Гаразд.
Тож я, мабуть, прочитав близько сотні з них чи щось таке.
Гаразд. Я, можливо, попрошу тебе поділитися цим зі мною, і ми, можливо, то...
Так.
Це, це публічний, це публічний сайт? Гаразд.
Так.
Тоді, можливо, якщо ти поділишся ним зі мною, я додам його до відео в описі, і люди зможуть самі його знайти.
Так, я так і зроблю.
Гаразд.
Але так, коли я це прочитав, я просто закохався в те, як Бог був описаний у цих історіях.
Ну от, так.
Тож після цього я спробував читати більше Біблії, але на той момент у мене все ще був матеріалістичний світогляд. Тому, коли я читав Біблію, вона здавалася мені дивною і незрозумілою. Тож я перестав читати Біблію і просто продовжив дивитися відео про досвід близької смерті.
Гаразд. Гаразд.
Але потім е-е... Так. Зрештою, я просто зрозумів, що це правда. Е-е. І одного разу я запитав себе, то я дійсно християнин? А потім я ліг спати, і перше, про що я подумав, коли прокинувся, було «Прочитай Івана три шістнадцять». І я тоді ще не читав Євангеліє від Івана.
Тобто ти зовсім не розумів, до чого це посилання, так?
Ні. Ні.
Вау. Гаразд. Гаразд.
Е-е, отже.
Але потім ти це прочитав.
Так.
Так.
І тоді я подумав, о, гаразд, так, я християнин. Ну, дякую.
Так. Так. І от. Гаразд. Тобто зараз тебе, по суті, як я розумію, мабуть, поступово і обережно ведуть до справжньої істини. Ісус ніби веде тебе до істини, ти сприймаєш усі підказки, робиш усе правильно і рухаєшся у правильному напрямку. І що ж насправді сталося з тобою після цього? Можеш розповісти?
Ну, потім у мене з'явилася ще одна думка, що я маю помолитися в цей момент. Тож я помолився молитвою «Отче наш», і спочатку нічого не сталося. Тож я просто повернувся до офісу і до роботи, але раптом я відчув прохолодний, приємний вітерець навколо чола, шиї та лівої руки. І я подумав, га, що це таке? Я почав перевіряти, чи увімкнений кондиціонер.
Mm.
Ні. Вікна закриті? Так. Тоді я спустився вниз і перевірив там вікна. Так, усі вони закриті. Потім я знову повернувся до офісу і сів.
І щойно я сів, усе моє верхнє тіло огорнуло це відчуття, і я відчув повний спокій.
Вау.
І я просто відчув, що мені більше нічого не потрібно, зовсім нічого. Усі ті випадкові думки про самогубство чи безглуздість просто повністю зникли, розчинилися без сліду.
Вау. Вау. Отже, це була твоя перша зустріч із Святим Духом, але ти цього не усвідомлював.
Так. Тож я розповів нареченій мого брата про цей досвід, і вона, як виявилося, до речі, раніше була християнкою.
Угу.
І вона запитала: «О, це Святий Дух?» І на той момент я насправді ще не знав, що віруючі мають приймати Святого Духа.
А зрозуміло.
Тож я загуглив, як може відчуватися Святий Дух, і це повністю збігалося з моїм досвідом.
Тобто ти одразу зрозумів. Гаразд.
Да. Т...
Тож, коли це сталося, ти відчув, що тебе почало тягнути, скажімо, до Біблії? Тягнуло до Святого Письма?
Да. Е-е-е, я помітив, що після того, як знову почав читати Біблію, це вже не здавалося дивним.
Угу.
І я знав, що це правда, і я е, міг одразу розуміти всі притчі.
Бах. Бачиш?
Так.
Тобто, що сталося, Господь мав е, від'єднати твої світські вуха й очі, і Він відкрив твої духовні очі та вуха. І саме про це Він говорить у тих притчах.
Так.
І зі мною сталося те саме, коли я вперше почав читати після того, і він постійно казав, хто має вуха, щоб чути, нехай чує. Я такий, я розумію.
Так, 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 так.
До того я не міг зрозуміти, що він говорить. Але це тому, що ми були закриті до цього. Так, так.
Так. Е-е, ну, але потім я, власне кажучи, прочитав е-е в Євангелії від Івана обітницю Святого Духа. І я був просто шокований, бо я отримав Святого Духа ще до того, як дізнався, що віруючі мають отримати Святого Духа. Тож так.
Ось і все. Ось воно.
Так.
Ось, ось доказ, так? Доказ прямо тут.
Так.
Так, так. І ось так Господь.
Немає більшого доказу.
Саме так. Саме так. Отже, добре, а після цього е-е, щось змінилося чи щось сталося після цього?
Ну, е-е, я, знаєш, чесно кажучи, відчув дуже багато миру та радості, можливо, навіть більше, ніж очікував. Е-е, але, знаєш, коли ти народжуєшся згори, то так, ти дійсно переживаєш таку собі духовну боротьбу, і, як на мене, це абсолютно нормально.
Е-е, тож я отримав свій досвід у цьому.
Гаразд, гаразд.
І зрештою я впав у депресію. Але, е-е, у грудні я віддав своє життя Господу, е-е, у молитві, і попросив, щоб він зцілив мою депресію, і він це зробив.
Ось так. Чудово.
Дякую.
Прекрасно. І чи був хтось поруч із тобою, хто міг би допомогти тобі з цим, або з ким ти міг би поговорити про це, чи ти був, так би мовити, сам?
Ні, я більшість часу був сам.
Гаразд.
Тож,
Вау. Ну, з тобою був Господь, і це насправді найголовніше.
так, так, так.
Правда? Отже, і тепер, е-е, скажи, будь ласка, чим ти займався відтоді?
Ну, е-е, молився і читав Біблію.
М, м.
Але я, е-е, мене Господь привів до церкви, членом якої я зараз є. І, е-е, так, я також відвідую домашні церкви, де ми зустрічаємося, е, вечеряємо разом і читаємо Біблію.
Класно. Правильно.
Так.
Чудово. Це прекрасно. Отже, питання до тебе. Е-е, як ти думаєш, домашня церква в Норвегії набирає обертів?
Так, так.
Справді? Гаразд.
Е-е, все більше людей стають християнами. Тож церква, до якої я зараз належу, їй довелося багато разів змінювати місце, е-е, змінювати церкви, бо з'являлося все більше і більше членів.
Вау. Гаразд.
Так.
Слава Господу. Це фантастично.
Так.
Це прекрасно. Вау, це чудово. Це просто, да, мені дуже подобається таке чути. Тож, коли мова зайшла про канал, як ти сюди потрапив, як ти дійшов до цього моменту?
Ну, я багато дивився YouTube, багато християнського контенту, і одного дня це просто з'явилося.
М. Гаразд.
Тож зараз я вірю, що Господь привів мене сюди.
І ти це подивився, і ми, мабуть, говорили про Discord. Ми були на тому каналі, на тому відео.
Так, я е-е, приєднався до Discord після того, як побачив е-е, пост про це.
Гаразд.
Але, е-е, знаєш, чесно кажучи, коли я дивився твої відео, я е-е, насправді дійсно відчув цей зв'язок, наче я знав, що це від Господа.
Так. Так.
Ага.
Так. І е, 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 я, я дуже радий, що ти, е, е, знаєш, відчув спонукання Святого Духа, і ти, ти зробив цей крок. Тож, я маю на увазі, що немає випадковостей із Господом, коли ти йдеш у ногу з Ним і ходиш у дусі.
Він буде, знаєш, робити ці тонкі кроки, і коли ти це робиш, ти відчуваєш, що все правильно. Це просто відчувається правильно, розумієш?
Так.
І навпаки, якщо не так, то й відчуття не ті. Якщо ти робиш щось не так, це просто відчувається неправильно.
Так.
М, тож, ну, я просто... Я дуже радий, що ми зустрілися, і дуже радий, що ти е-е відповів на поклик.
Так, взаємно.
Так. Чи є щось, що ти хотів би сказати людині, яка, можливо, дивиться це, яка схожа на тебе, яка, так би мовити, відображає твоє життя як атеїста? Ем, людині, яка, очевидно, інтелектуал, і як це привело тебе сюди? Що б ти їм сказав?
Продовжуй шукати.
Гаразд.
Та.
Ну, Господь дійсно каже, якщо ти е-е постукаєш, він відповість. Якщо шукаєш, знайдеш.
Да.
І це, по суті, те, що ти, власне, зробив.
Да.
І ти шукав правильним шляхом. Я думаю, якщо ти щиро шукаєш істину, ти її знайдеш. Якщо ти шукаєш щось в істині, але насправді не щирий у цьому, тоді, знаєш, це, це може піти не так. Це може обернутися для тебе погано.
Та.
Розумієш? Господь шукає тих, хто буде поклонятися йому в дусі та істині. Тож, якщо ти нечесний і нещирий у тому, що намагаєшся зробити, це просто не спрацює.
Так.
Але, очевидно, десь у твоєму серці Господь бачив, що ти шукаєш, і він вірний. Він такий вірний. Якщо ти справді шукаєш його, він піде за тобою. Він залишить дев'яносто дев'ять і піде за одним. Правда?
Та. Господь.
Тож,
Господь неймовірний.
так, це правда. Він справді неймовірний, так. Я так радий це чути. Отже, це було чудово. Я не знаю, чи є ще щось, що ти хотів би додати перед тим, як ми завершимо.
Ну, у мене були е-е стосунки з Господом. Це е-е, власне, те, чого я шукав, і це так, ніби ти можеш... Тобі навіть не обов'язково молитися. Ти можеш просто думати про щось, і тоді е-е, він робить це для тебе.
Так. Так, це е-е, це як проявлення. Поки ти думаєш про Божі речі і про те, чого Він хоче у твоєму житті, Він, Він забезпечить це для тебе.
Так.
Правда? Це, це все про... Знаєш, тобто ти можеш думати про це, але насправді це твій дух, який е-е говорить. Правда? Ти у своїй голові чи в серці ти можеш, ти можеш... У тебе може бути щось у серці, чого ти прагнеш, або чого бажаєш, щоб сталося, або на що сподіваєшся.
Ага.
І Господь вірний, щоб це проявити. Якщо це його воля, він це зробить.
Так.
Це чудово. Отже, ну, дуже дякую.
Я справді ціную, що ти прийшов. Я знаю, що кожен, хто це подивиться, також буде благословенний цим. І е-е, сподіваюся, якщо хтось захоче зв'язатися з тобою, наприклад, у Discord, ти не проти.
Так, звісно.
О, гаразд.
Да.
Чудово, гаразд. Якщо у них будуть якісь питання до тебе, я впевнений, що вони... Просто заходьте в Discord, ми додамо посилання на Discord у описі до цього відео. Е-е, зареєструйтеся як учасник, і там для учасників є різні розділи. Ви можете зайти, наприклад, у загальні списки чи куди завгодно і просто поставити своє питання. І якщо ви хочете поспілкуватися з Вегардом, то ми, ми, ми це організуємо. Бо, здається, у тебе інший нікнейм.
Так. Е-е.
Тож це не проблема, ми можемо, ми знайдемо когось, ми вас з'єднаємо.
Так, гаразд.
Ми повідомимо їм, хто ви, і вони зможуть з вами поспілкуватися.
Гаразд.
Дуже дякую. Це було, це було чудово. І е, е, чекаю на спілкування з тобою в Discord.
Так.
Тож, е-е, так, залишайся, залишайся.
Так, це було просто чудово.
Залишайся на зв'язку. І ще раз, е-е, я знаю, що Ігор буде це дивитися, тож обов'язково зв'яжися і з Ігорем. Я думаю, у вас з ним багато спільного, гаразд?
Так.
Добре, нехай Бог тебе благословить і побачимось пізніше, гаразд?
І тебе також.
Гаразд, бувай. Ну, це було е-е, це було справді е-е, неймовірне е-е, свідчення. Мене ніколи не перестає дивувати те, що Ісус робить у чиємусь житті. Він зустрічає тебе саме там, де ти є, чим би ти не займався, е-е, і Він покладе на тебе свою руку, якщо ти цього хочеш, якщо ти шукаєш істину. Е-е, ти знаєш, Господь сказав, я є шлях, істина і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. І якщо, ти знаєш, Господь сказав, якщо я звільню тебе, ти справді будеш вільний. Якщо ти цього шукаєш, свободи, якщо ти шукаєш сенсу і мети, ти можеш отримати це лише від Бога, тому що саме Бог вклав цей сенс і цю мету у твоє серце. Ти просто ще цього не розумієш. Ти не розумієш, що це означає. І як сказав Вегард, знаєте, він шукав і шукав і шукав з щирим серцем, і Господь пішов за ним. Ось що він робить. Він залишає дев'яносто дев'ять і йде за одним. Тож сприйміть це відео близько до серця, якщо ви його дивитеся, і якщо воно вас зачіпає, якщо ви відчуваєте якусь радість чи тепло від цього. Можливо, це знак для вас, щоб зробити якийсь важливий крок у своєму житті. Прислухайтеся до своїх почуттів і не бійтеся діяти, якщо відчуваєте, що це потрібно саме вам. Можливо, спробуйте і ви трохи пошукати.
І, як я завжди кажу всім людям, кожному, хто шукає Бога у своєму житті, я завжди повторюю, кожен, хто пережив цю надзвичайну, глибоку і особисту зустріч із Богом, з Ісусом Христом, і хто по-справжньому зрозумів, що Бог справжній, що Він дійсно існує, що Він любить мене щиро, безумовно, що Він хоче, щоб я був частиною Його великого вічного царства, всі ці люди кажуть, що після цього досвіду вони відчувають справжню радість у серці, а також сильну, невгамовну спрагу до Бога, бажання ще більше пізнавати Його, бути ближче до Нього і жити з Ним кожного дня. Це не просто якась казка, це реально. Люди змінюються Богом, вони змінюються любов'ю Ісуса, це ніби огортає тебе з голови до ніг. І потім і, і Ісус сказав, знаєте, коли я наповню вас своїм духом, або коли ви приходите до мене, з вас буде текти жива вода від нього. Ви просто будете переливатися живою водою, і це заразно. Люди це відчують, вони зрозуміють, вони побачать у тобі зміни, і важко пояснити, у чому саме різниця, але це просто Ісус. Це просто Ісус. Тому я щиро закликаю тебе, друже, ну, зробити цей важливий крок і примиритися з Господом. Якщо ти зараз відчуваєш у своєму серці, я хочу цього, або, можливо, запитуєш себе, з чого почати, знай, що це дуже важливе рішення, і ти не один у своїх роздумах. То я скажу тобі, що перше, з чого варто почати, просто помолитися до Бога. Скажи, Господи, якщо ти є, відкрийся мені. Можливо, цей Майк з Ютуба помиляється. Можливо, він не знає, про що говорить, тому я звертаюся прямо до джерела, Господи. Якщо ти реальний, відкрийся мені. І коли Господь відкриється тобі, а Він дійсно відкриється, якщо ти щиро його попросиш, тоді настає час бути відвертим. Настає час викласти все, як є. Немає нічого прихованого, чого він уже не знає. Немає нічого сказаного чи зробленого, чого він уже не чув і не бачив. Тож краще просто зізнатися і покінчити з цим, бо він цього хоче і хоче пробачити тобі. Він хоче це зробити, але ти маєш зробити перший крок. Ти маєш вийти на зустріч і визнати, що тобі це потрібно, що є речі у твоєму житті, якими ти незадоволений, якими ти не пишаєшся, що ти згрішив, і примиритися з ним. І це дуже просто. Це коротка молитва. Господи, я грішник. Пробач мені, я грішник, я грішна людина. Я не знаю, як змінитись. Я не можу змінитися самостійно. Мені потрібен ти, мені потрібен твій Бог, мені потрібен Ісус, мені потрібна твоя сила, твоя любов, твоє прощення.
І якщо ти говориш це щиро, немає нічого між небом і землею, що зможе зупинити Ісуса від того, щоб прийти до тебе і подбати про тебе. Нічого, і я маю на увазі, нічого. Я вже казав це раніше і скажу ще раз. Коли ти ставиш себе в таке положення, коли твоє серце прагне Бога і це щиро, або ти, ти прагнеш чогось, ти шукаєш правду, ти просто хочеш дізнатися, що є правдою, коли Ісус бачить це у твоєму серці, Він мчить до тебе. Він як біг биків в Іспанії. Коли ці ворота відкриваються, а ці ворота маєш відкрити ти. Ти маєш дозволити йому відкрити це, відкрити ці двері, коли він стукає. Ти маєш відкрити ці двері, але коли ти їх відкриваєш, він вривається туди, як розлючений бик. Ніщо його не зупинить, бо він щиро любить тебе. І коли ти нарешті показуєш йому, що дійсно готовий прийняти, саме тоді він приходить. Тому я закликаю тебе зробити це. Тобі не потрібно йти до церкви. Тобі не потрібно йти до пастора чи священика. Тобі просто потрібно зайти в кімнату наодинці, стати на коліна, сісти, звернутися до Бога зі сльозами. Ось і все. Це те, що тобі потрібно, щоб почати. Ось так. І тоді ти будеш перетворений Богом. Гаразд, на цьому я зупинюся. Думаю, це все для цього відео. Я хочу подякувати тобі за перегляд. Сподіваюся, це принесло тобі благословення. Мені це теж принесло благословення. І е-е, якщо ти хочеш познайомитися з Пугардом, він є на Discord. Ми спробуємо додати посилання на Discord внизу тут. Ми обов'язково додамо посилання на Discord внизу в описі, і якщо у тебе є якісь питання до мене чи до когось іншого, не соромся їх ставити. Будь ласка, залишай коментарі і е-е так. Тож дякую тобі, Бог благословить тебе, я люблю тебе, і побачимось у наступному відео. Шалом.